Просто жестяк. Понял? Просто жестяк. Тому насправді для своєї економіки і продовження існування країн в Євросоюзі вони все роблять правильно, що вони, типу, отак от відстраняються, кажуть, там ми нічого не бачили і так далі. Але чисто по-людськи це жесть. Ну реально Україною просто користаються, ні зброї нормально не дали нам, нічого для захисту, і користаються нами як прокладкою від російської агресії. Зрозуміло? І це буде продовжувати ще довго. Відрізати Латвію, Литву і ще Фінляндію. На Фінляндію ще Росія може напасти. Там чи через цей, боже, я забув, через Калінінград отак повідрізають його все. І залишиться, грубо кажучи, в легкій доступності Латвія, Литва, Фінляндія для Росії. А потім вони будуть думати, що робити далі. По факту це майже неминуче, треба чекати тільки якогось чуда. От така от історія. Заходьте ще в аккаунт, там дуже багато новин зараз буде. Для українців, які розуміють всю проблемну ситуацію і хочуть заробляти, будь ласка, за посиланням в шапці профіля, заробіток онлайн з допомогою коротких відео, розповсюдження новин. І ми там показуємо, як зарплату ми за це платимо. Насолоджуйтесь такою можливістю, бо часу у вас залишилось небагато для того, щоб трошечки підзбирати грошей і бути в безпеці. Все, друзі, на зв'язку. Зустрінемось в наступних відео. Па-па.